Сьогодні я розкажу більш детальніше про балки двотаврового перерізу з паралельними поясами. Балки з паралельними поясами призначені для покриття промислових та громадських будівель з прольотами дванадцять метрів. З'єднання конструкцій між собою відбувається через арматурні випуска в колонах та монтажні отвори в головних балках. Балки армуються попередньо напруженими семидротовими канатами, кількість яких залежить від умов проекту. Параметри балок: висота дев'ятсот п'ятдесят міліметрів, ширина в опорній зоні триста міліметрів, ширина балки в прольоті сто двадцять міліметрів, довжина виробу дванадцять метрів. Я впевнена, що справжнє лідерство перевіряється довірою як з боку колективу та команди, так і з боку замовника.